8 продуктів, які допоможуть уникнути тромбозу та інсульту. Щоб запобігти утворенню згустків крові та тромбозу, які є вкрай небезпечними для здоров'я, треба їсти продукти, що допомагають контролювати рівень холестерину і поліпшити кровообіг. Загалом тромбоз та емболія пов'язані з непрохідністю кровоносних судин, що може призвести до смерті. Тоді як тромбоз виникає у венах і артеріях, емболія – це фактично міграція тромбу в кровоносній системі. Лимони. Лимони сприяють покращенню кровообігу і збільшенню вироблення червоних кров'яних клітин. Щодня пийте воду з лимонним соком або додайте трохи цього соку до заправки для салатів. Оливкова олія. Оливкова олія – це природний дар, багатий на омега-6 жирні кислоти, що ідеально підходять для зниження рівня поганого холестерину в крові. Завдяки оливковій олії ви можете зберегти артерії гнучкими та зменшити накопичення бляшок, які можуть перешкоджати кровотоку, і підвищити ризик тромбозу. Авокадо. У невеликій кількості не викликає ожиріння і може бути навіть кориснішим, ніж оливкова олія. Спробуйте їсти половину авокадо на сніданок тричі на тиждень. Зубчик часнику щодня. Часник багатий на аліцин, лікувальний фермент, який дбає про здоров'я серця та імунної системи, а також має антикоагулятивний ефект, що стимулює кровотік. Селера. Селера багата на антиоксиданти, вітаміни та фітоелементи, які регулюють кров'яний тиск. Цей овоч також допомагає знизити рівень кортизону, гормону стресу в крові, який може дуже негативно позначитися на здоров'ї серцево-судинної системи. Якщо ви будете вживати селеру регулярно, сирою або в складі соку, то матимете чистіші та гнучкі артерії з меншим нальотом. Сік журавлини. Однією з найкращих ягід для поліпшення кровообігу є журавлина. Кислота, що входить до її складу, запобігає згортанню крові. Пийте сік журавлини і їжте сушену або навіть заморожену, коли сезон закінчився. Червоне вино.
Келих червоного вина щодня може зменшити ймовірність серцевого нападу або інсульту. Цей виноградний напій багатий на потужні антиоксиданти, а також етанол, який регулюють рівень поганого холестерину. Червоне вино затримує утворення нальоту в артеріях і покращує кровообіг. Пийте червоне вино в помірних кількостях. Морква. Відомо, що вона є чудовим джерелом бета-каротину, речовини, яка корисна не лише для очей та шкіри, а й зменшує ймовірність інфарктів і балансує рівень холестерину. З раціону необхідно виключити занадто жирні продукти і страви. Заборонено споживання міцних м'ясних бульйонів, м'ясних і молочних продуктів з великим вмістом жиру. Окрім цього, варто виключити вживання маринадів, копченостей, консервів і ковбас, здоби, цукру і кондитерських виробів. Також потрібно зменшити вживання бананів, картоплі, шипшини, горобини, манго, бобових та волоських горіхів. Ну і, звісно, спиртних напоїв, чаю та кави.